Прив'язують кульку повітряну. І головне завдання суперника, щоб кулька іншого хлопця лопнула, але водночас зберегти свою кульку.
Це я можу поучаствувати.
Зрозуміли?
Давайте мені візьміть.
Ні, не надо.
Ми беремо сюди йдемо.
А, це а чо при...
По ваговій категорії.
А чо зразу всі руки?
Ні, то бажаючи, що ви так?
Яка нога сильна? Права, ліва?
Да, що?
Права.
Чіпляй до лівої, правою будеш
Права?
Я бачу прямо
бити.
А тут там просто до правої, все, до правої.
Ні, давайте до лівої чіпляй. До лівої. До лівої.
До правої.
Ларису Брониславівна, до лівої.
Господи, до лівої, до правої.
Дві разом спутайтеся.
А я не до правої.
Тільки дивись, не збий його хоч з ніг.
Не боїться.
Ще ровчик, скосив.
То ви нижче прив'яжіть, бо зараз ще ногу поріже собі.
Ні, так щоб молодці.
Ви зараз потягнете.
Ну так лопне.
Отаку, ота саме лучше, так.
Так.
Де другий?
А вдруг це
Так.
Наліво, чим повище, чим повище.
На ліву чи повище?
Хитрий, як йому каже, то на землю, як йому,
Вище коліна, так?
Давай на команду може
то чим повинен.
Вище коліна?
поділимося.
Так.
Лариса Брониславівна, це ж чесно так.
Га.
Як він зіб'є її?
А він отак, як він хоче. Чи як?
А як він б'є? Він, він, він Дімон, Ярик до самого верха.
Владик, потягни до пояса.
Потяни на плечі прив'яжи або до шиї.
До самого верха. Да.
Ні, хлопці, давайте понизу, щоб було чесно.
Да, я що?
Отак.
Бо дивіться, бо якщо він біля коліна, як він так зламає?
Отак. Опусти.
А що я стати легко?
Я вже опустила. Ось так.
Мені крепко зав'язано.
Ну,
Да. А якщо одночасно?
Для того є журі, вони все вам скажуть.
Давайте тако з різних боків, Лариса Борисівна.
А давайте ви не будете командувати
Ні, просто кажу.
Твої справи.
конкурсом, є